Мені знадобилося більше 5 років, щоб зрозуміти важливу істину, яку я вам зараз коротенько поясню, бо мала такий досвід, і ви зрозумієте, що те, що ви досі робили для свого здоров'я, насправді взагалі не працювало і не працює. Це реально дуже проста покрокова схема, тому вона і працює, допомагає нам полегшити життя і самопочуття. Отже, більшість людей взагалі, коли стикаються із певними проблемами зі здоров'ям, вони одразу кидаються здавати купу аналізів, особливо на дефіцити, або просто починають приймати вітаміни, добавки, мінерали, і це, в принципі, непогано, але, як показує практика, особливо останнім часом, реального ефекту не дає. Коротко поясню чому. Тому що є система, яку я знайшла, пройшла, і вона повністю перевернула мій підхід до здоров'я, як і десяткам тисяч людей вже по всьому світу. Взагалі, що вона включає? Вона складається із 4 простих кроків. Перший – це водний баланс. Навчитись воду правильно і правильну, відновити кислотно-лужний баланс в організмі. Без цього взагалі ні про яке відновлення і очищення не може йти мова, бо людина на 80% складається із води, вода потрібна для роботи обмінних процесів, для детоксикації, для травлення, для розрідження крові, жовчі, лімфи. І взагалі без достатньої кількості біодоступної води не засвоюються вітаміни, мінерали, бо їм потрібен транспорт, щоб попасти у клітину. А коли організм зневоднений, запускається стресовий режим, що порушує гормональний фон, сповільнює обмін речовин, знижує енергію. Другий етап – це кишечник. Звернути увагу на стан кишково-шлункового тракту. Кишечник – це корінь здоров'я. Саме тут всмоктуються всі поживні речовини, синтезується до 90% гормону серотоніну. І якщо кишечник у поганому стані, усе, що ви їсте, п'єте, усе просто не засвоюється. Пошкоджені слизові, плюс запалення дорівнює хронічні запальні процеси в тілі, аутоімунні реакції, висипи, втома. Також у кишечнику роками можуть жити патогенні бактерії, паразити, гриби, порушуючи всмоктування і викликаючи якраз таки постійні оці неприємні симптоми і в кишково-шлунковому тракті. Особливо це актуально для тих людей, в кого вже є вздуття, важкість, закрепи, діарея, синдром подразненого кишківника.
То на це потрібно максимально звертати свою увагу, тому що поки ці проблеми не будуть вирішені, немає сенсу взагалі здавати якісь аналізи і щось приймати з вітамінів, тому що всі вітаміни, мінерали будуть засвоюватися в дуже, в дуже маленькій мірі. І лише на третьому етапі ми вже тоді додаємо вітаміни, мінерали і все, що потрібно нашим клітинам, тканинам, організму в цілому. І четвертий етап – це вже захист і підтримка. Тоді і результат справді буде шикарний. Ви будете приємно здивовані, як швидко, якісно змінюється ваше самопочуття. Я пройшла всі ці кроки і зрозуміла, що можна жити абсолютно по-іншому і почувати себе набагато в ресурсному стані, набагато краще. І якщо ви відчуваєте, що у вас є питання по здоров'ю, які хочете позбутися, або просто хочете зрозуміти, з чого вам почати оздоровлення, напишіть в коментарі або в особисті повідомлення слово «здоров'я», і я поділюся, поясню ці кроки системи. Ви побачите, як реально можна зберегти здоров'я, мати енергію, не хворіти, не лікуватися, почувати себе добре і виглядати на всі 100. Зразу скажу, що чарівної таблетки не існує. Це покроковий підхід, розрахований щонайменше на 3 місяці. Я супроводжую на протязі всього часу, і у вас справді буде шикарний результат.